Привіт-привіт! Мене звати Аліна Рос, я українська авторка, романістка, самвидав. Так, ви мені написали, спробуйте дати книги у бібліотеки, до прикладу, шкільні, зробіть зустріч у школі, це працює. У школі я не роблю зустрічі, тому що я романістка, я пишу книги для дорослих. Притому у мене немає там якихось супер, ну, хоча вже будуть, в принципі, в новій книзі еротичних сцен. Але щодо бібліотек, я дарую частенько бібліотекам книги. До мене самі бібліотекарі звертаються з проханням подарувати книгу або книги. За можливості я це роблю, я дарую. Але що важливо сказати в цьому питанні? Загалом бібліотеки мають забезпечуватися державою. Зокрема, це робить Інститут книги через державні закупівлі. І коли до мене приходять бібліотекарі, у них одне, що вони мені кажуть, у нас давно не поповнювався фонд, або поповнювався дуже мало державою. Мої книги не потрапляють в список державного фінансування, тому що я самвидав. От. І мій варіант е, тільки допомогти бібліотекам поповнити е, з власної кишені. Тобто я надрукувала ці книги за власні гроші і подарувала ці книги. Е, наголошую ще раз, що за можливості я завжди це роблю. Е, і як надалі, чи зможу я дарувати прямо усім бібліотекам, я не знаю, тому що запитів стає все більше і більше. А, але сподіваюся, що, можливо, щось зміниться, і автори самвидав, які працюють офіційно, як ФОП, я, наприклад, в числі цих самвидавів, що їх книги також будуть потрапляти на державні закупівлі.